Отже, запитання зірочкою. Що вам потрібно зробити для того, щоб покращити своє фінансове положення? Робимо сигніфікацію, для кого це відео. Для того, хто зараз знаходиться в якихось почуттях після розбитих обставин. Можливо, у вас з'явилась нова надія на щось після того, як ви були повністю зруйновані. Чи стосується це почуттів? Це стосується якогось положення, яке вас повністю задовільняє, ви не збираєтесь нічого міняти, але в цій справі ви побачили якісь нові можливості. Так? Чого це стосується? Це стосується роботи і грошей. Отже, тут не про почуття. Тут про якусь улюблену роботу, улюблену справу, яку ви не хочете залишати, оскільки займання нею вам дуже подобається, і ви побачили якийсь новий шанс. Отже, що вам потрібно зробити? По-перше, вам потрібно більше діяти, прям дуже більше діяти. Тобто, можливо, у вас є така проблема, що ви дуже багато міркуєте і мало що приводите в реальність. Так? Чому? Ну, не знаю чому. Можливо, у вас все задовільняє в вашому фінансовому становищі, і ви якби не прагнете більшого. А для того, щоб мати більше, потрібно більше робити. Так? Чи є у вас ідеї? У вас присутнє стабільне емоційний стан в цій справі чи в цій роботі. І це є стабільна ваша дія, тобто дієте ви в цій справі небагато. Тобто у вас може бути якась справа, яка у вас іде, як то кажуть, по накатаній, так? Чи хочете ви заробляти більше? Вам здається це тяжким, і ви не хочете витрачати надто багато зусиль на це все. Так, вам потрібно більше діяти. Можливо, це говорить про додавання другого.